Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні гості приїхали на інспектори, рахують висоту.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять рядків — це десять міжрядь. десять міжрядь у мене закінчується на метр п'ятдесят. Тобто п'ятнадцять сантиметрів міжрядка.
Хорщо?
А, я
Фронт D C. З добривами, рядок.
вірю своїм очам, але рулетка помиляється набагато рідше, ніж я, тому а, якщо ми маємо міжрядку в п'ятнадцять сантиметрів, це шість шістдесят сім рядочків на метр ширини. Для того, щоб порахувати квадратний метр, мені треба було б або відміряти в натурі квадратний метр, ну тоді точність буде неважна, або в довжину рахувати шість метрів шістдесят сім сантиметрів. Оскільки я лінивий і шість метрів шістдесят сім сантиметрів мені рахувати довго і важко, то я рахую шістдесят сім сантиметрів. шістдесят сім сантиметрів – це одна десята від квадратного метра. В хаотично вибраній точці ось від ціль
Я скажу, повинно бути не менше
шістдесят сім сантиметрів. Раз, два, три, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Це три і вісім мільйона на гектар. Тепер. Раз, два, три, сорок три, сорок чотири. чотири і чотири мільйони. Раз, два, три, сорок чотири, чотири і чотири мільйони. Раз, два, три, чотири, п'ять, тридцять дев'ять, сорок чотири мільйона.
Ні, це хороший спосіб. Лопатку загубити. Я так її загубив. Богдан, підганяй його, підганяй.
Дуже гарна пшениця. Як на ці, як на ці дати посіву, так взагалі гарна пшениця. Із нормами однозначно в цих датах зменшувати не треба, гратися не треба. Норми вибрані непогано, норми вибрані правильно.
Що, що ще на цю тему? А, ті, а, сівалки сіяли по-різному.
Сівалка ідеальна, да, сіла?
А, сівалок е, різна глибина. Глибина наскільки мінімальна, наскільки технічно допустила одна і інша сівалка. Технічно сівалки допустили різну мінімальну глибину. Е, Із-за того е, є різниця у тому, скільки зійшло, як зійшло, і зараз по фазі вони чуть-чуть підрівнялися, але різниця у розвитку теж є.
Ну, зберемо, побачимо. Я, про- я тебе запрошую з Богданом. Якщо буде нормально і ріпак переживе, ми будемо думати, яку сівалку купляти.
А,
Ще одну. Так що я вас запрошую. Дякую.